Доброго ранку! Сьогодні 16 вересня 2024 року. Заняття в старшій групі з художньої літератури. Тема заняття – читання та переказ оповідання Василя Сухомлинського «Лялька під дощем». Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я всім та щастя я щодня. Діти, доброго ранку! Дітки, я знаю, що ви дуже любите, коли вам батьки читають оповідання, казки, вірші, загадують загадки. Тож сьогодні ми також з вами прослухаємо оповідання, ви прослухаєте оповідання, яке я вам прочитаю. Але про що воно буде, дізнаєтесь трошки пізніше. Тож сідайте зручно та дивимося на екран і слухаємо. Дітки, ми сьогодні будемо читати оповідання великого педагога Василя Сухомлинського. Але спочатку я вам розкажу, що він написав дуже багато казок та оповідань. Це казки, які навчають любити природу. Це оповідання, які навчають добру, ввічливості, повазі. Ось ви бачите книжка «Кращі казки та оповідання» Василя Сухомлинського. Які ж гарні ілюстрації до неї намалював художник до цих оповідань та казок. Дітки, я сьогодні прийшла на роботу, а в мене стоїть посилка. А що в цій посилці, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож слухаємо уважно. Накрутив Івась пружину, танцювала без упину, і дзижчала, і крутилась, як стомилась, зупинилась. Що це, дітки? Так, це дзига. Слухаємо слідуючу загадку. Звір улюблений весь плюшу, лапки, хвостик, навіть вуха. Що ж це?
Так, це плюшевий ведмедик. Наступна загадка. Б'ють мене старі й малі. І в повітрі, на землі. Та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю. Що ж це так весело стрибаю? Так, а вже ж це м'яч. Люблять мене, поважають та б'ють мене, коли граю. Так, дітки, це барабан. Наступна загадка дуже цікава. Я із гуми, <clears throat> вибачте, надувна, як повітря я легка, міцно мотузок тримай, та мене не відпускай. Так, це повітряні кульки. І остання, дітки, загадка для вас. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Дітки, що ж це? Так, це лялька. Дітки, а як назвати оце все, про що ми відгадали про ці предмети одним словом? Так, це іграшки. Дітки, і саме про ляльку сьогодні буде оповідання. Оповідання називається «Лялька під дощем». Зараз я вам його прочитаю. Слухаємо уважно. Зіна вклалася спати, а на дворі почалася гроза. Гримів грім, за Дніпра насувалися чорні хмари. По залізному даху зашумів дощ. Блиснула блискавка. На мить стало ясно, як удень. Зіна побачила, на подвір'ї стоять калюжі води, де дощ, і ой, горе, що ж таке? На лавці під дощем лежить її лялька Зоя. Вона забула Зою на лавці. Як же це трапилось? Як же вона не згадала про Зою, лягаючи спати? Як же вона не подумала про неї, коли почалася гроза? Від цих думок Зіні стало важко, і вона заплакала. А ще важче було від думки про те, що на лавці лежить під холодним дощем її лялька Зоя. Зіна встала з ліжка, тихо відчинила двері, побігла на подвір'я.
Дощ миттю змочив її сорочечку. Вона підбігла до лавки, взяла Зою, пригорнула її до грудей. Коли Зіна відчинила двері, мама ввімкнула світло і широко розплющеними від страху очима дивилася на порожнє ліжко. Побачивши Зіну з притуленою до дитячих грудей лялькою, мама перевела дух. Вона взяла рушник, витерла Зіну, переодягла в суху сорочечку, давши рушник, сказала: "Витриш і Зою. Як же це ти її забула на лавці?" Ніколи більше такого не буде, матусю. Дітки, а зараз я хочу, щоб ми по ось такій схемі переказали оповідання "Лялька під дощем". Вам буде дуже легко це робити. Ось дивіться, тут є картинки. Ми від однієї картинки переходимо до другої і переказуємо коротко оповідання. Ось що ми тут на першій картинці бачимо. Так, Зіна вклалася спати. Переходимо на другу картинку. На дворі почалася гроза. Гримів грім, зашумів дощ. І що на третій картинці ми бачимо? Зіна побачила, що на лавці під дощем лежить її лялька Зоя. І що зробила Зіна? Так, вона заплакала. А ще було важко їй від того, що на лавці лежить Зоя та вся мокра. Так, а матуся зайшла в кімнату та побачила, що ліжко порожнє. І що вона зробила, матуся? Коли вона побачила Зіну з лялькою, вона її витерла насухо, переодягла в суху сорочечку та дала їй рушник і сказала: "Витриш Зою". Ось ви бачите, по цим картинкам дуже легко переказувати оповідання. А також можна, коли я вам буду задавати запитання, а ви мені будете відповідати. Дітки, як змінилася ввечері погода? Так, на дворі почалася гроза.
Блиснула блискавка. А що можна було сказати про вчинок дівчинки? Так, вона спочатку була неуважна, забула ляльку на дворі. А що ж відчула Зіна, побачивши ляльку під дощем? Так, вона дуже засмутилася та заплакала. І що ж, дітки, зробила Зоя, Зіна? Зіна встала з ліжка, тихо відчинила двері та побігла на подвір'я. Вона взяла Зою та пригорнула її до грудей. А що можна сказати, дітки, про почуття матері? Так, вона, матуся, дуже хвилювалася за свою доньку, тому що вона зайшла в кімнату і побачила, що немає в ліжечку Зіни. Адже ви знаєте, що всі дорослі хвилюються про своїх дітей. Це так, правда. А зараз, дітки, я хочу пограти з вами в гру, яка називається «Назви протилежне слово». Я називаю слово, а ви називаєте протилежне. Розумний. Яке протилежне? Нерозумний. Так, ледар. Протилежне працьовитий. Боягуз. А протилежне сміливий. Це відноситься до нашої дівчинки Зіни. Вона смілива, не побоялась ні грому, ні блискавки, ні дощу. Чесний. Яке ж протилежне слово? Брехливий, правильно. Жадібний. Протилежне щедрий. Байдужий. Протилежне чуйний. Також відноситься це слово і ця якість до нашої дівчинки Зіни. Ввічливий. Так, грубий. Ось ви бачите дівчинку Зіну, яка притиснула ляльку Зою до грудей. Діти, кожній людині повинні бути притаманні такі риси, як чесність, працьовитість, сміливість, щедрість, ввічливість.
Діти, ви прослухали оповідання про дуже турботливу дівчинку Зіну. Я думаю, що ви також такі ж турботливі, ввічливі, чесні. Але потрібно турбуватися не тільки про свої речі, а й про своїх близьких, про своїх друзів, домашніх тварин, доглядати за рослинками, піклуватися про сестричок менших, братиків. Дітки, я вам бажаю гарного дня. Наше заняття підійшло до завершення. До побачення, до нових зустрічей!